Доброго дня, шановні колеги! В даному відео ми детально розглянемо тактику дій поліцейських при виявленні вибухонебезпечних предметів. Зараз ми бачимо на відео громадянина, який прийшов зранку на спортивний майданчик та під час виконання фізичних вправ побачив, що поряд знаходиться підозрілий пакет. Підійшовши ближче та розгорнувши пакет, він побачив предмет, схожий на саморобний вибуховий пристрій. Побачивши поліцейських, громадянин одразу звернувся до них за допомогою. Під час спілкування з заявником вам необхідно зафіксувати особисті дані заявника: прізвище, ім'я по батькові, дату народження, адресу проживання та номер мобільного телефону, час виявлення небезпечної знахідки, її точне місце розташування та вигляд. Не зайвим буде уточнити, чи підходив заявник впритул до предмету, якщо підходив, то з якої сторони, чи чіпав заявник предмет, якщо так, то уточнити, які саме дії він вчиняв з предметом. Після отримання від заявника необхідної інформації вам необхідно уточнити місце розташування небезпечної знахідки та за можливості приблизно ідентифікувати предмет. Для цього старший наряду передає засоби зв'язку напарнику, оскільки користування засобами зв'язку поряд з вибуховим пристроєм заборонено через ймовірність передчасного спрацювання радіокерованих вибухових пристроїв, та не поспішаючи обережно проводить візуальний огляд предмету, не чіпаючи його та не наближаючись впритул. За можливості необхідно позначити місце розташування предмету, використовуючи підручні засоби. Як тільки старший патруля завершив огляд предмету, його завданням є негайно повернутися до напарника та передати за допомогою засобів зв'язку усю наявну інформацію до чергової частини міста та доповісти про ситуацію, що склалася, безпосередньому керівнику. Наступним та не менш важливим кроком є охорона місця події та недопущення у небезпечну зону сторонніх осіб згідно наказу Ем Ве Ес України номер шістсот дев'яносто один від дев'ятнадцятого нуль восьмого дев'ятнадцятого року. Мінімальна безпечна відстань складає сто метрів на відкритій місцевості. Однак, враховуючи рельєф місцевості та кількість особового складу до прибуття допоміжних сил та спеціалістів вибухотехнічної служби, дана відстань може змінюватись. Оскільки наявним особовим складом ви не зможете забезпечити надійний контроль периметру, вам доведеться залучити найближчі наряди для допомоги. По прибутті на місце допоміжних сил у вигляді найближчого патруля, місце їх розташування та задачі визначає старший патруля, що вже працює на місці події, оскільки наряд, що прибув вам на допомогу, ще не знає місцевості та особливостей ситуації.
Під час охорони місця події ви не допускаєте сторонніх осіб у небезпечну зону, роз'яснюючи особам, що згідно статті тридцять шість Закону України про національну поліцію ви маєте право тимчасово обмежити їх доступ до даної території. По прибутті на місце слідчо-оперативної групи ви доповідаєте обстановку, передаєте заявника для опитування та позначаєте границі небезпечної зони стрічкою, яка знаходиться у автомобілі слідчо-оперативної групи. Як правило, впродовж тридцяти-сорока хвилин на місце події прибувають спеціалісти вибухотехнічної служби та кінологічного центру. Нагадуємо, що згідно наказу Ем Ве Ес України номер шістсот дев'яносто один вимоги спеціалістів-вибухотехніків Національної поліції України на місці події щодо визначення небезпечних зон для людей, безпечної поведінки та поводження з вибуховими матеріалами є обов'язковими для всіх працівників поліції. Забороняється втручатися в дії спеціалістів-вибухотехніків Національної поліції України та відвертати їх увагу під час безпосереднього розряджання, руйнування або знищення вибухових матеріалів, а також давати доручення щодо прискорення проведення спеціальних вибухотехнічних робіт. Зараз ви можете бачити, як спеціаліст-вибухотехнік, одягнений у спеціальний костюм, наближається до вибухового пристрою та за допомогою маніпулятора розміщує поряд з ним так званий Зе Ем Пе – заряд малої потужності, призначений для знешкодження вибухового пристрою шляхом руйнування засобів підриву. Після руйнування засобів підриву зарядом малої потужності спеціаліст-вибухотехнік здійснює огляд та визначає, чи було знешкоджено вибуховий пристрій. Після чого до огляду місця події залучається фахівець кінологічного центру з службовою собакою. По закінченню проведення огляду та необхідних процесуальних дій небезпечні залишки вибухового пристрою вилучаються і транспортуються на підривний майданчик для подальшого знищення шляхом підриву.
Отже, колеги, ви щойно мали можливість побачити приклад правильних дій працівників поліції у найпростішій ситуації. Як бачите, обсяг дій при елементарному випадку доволі значний та може змінюватися та доповнюватися в залежності від ситуації. Але пам'ятайте, головне для вас, виконавши свій обов'язок, повернутися додому живими та неушкодженими. Тож не варто наражати себе та оточуючих на небезпеку безрозсудними діями. Зараз ми продемонструємо вам приклади таких безрозсудних дій, які іноді вчиняють деякі занадто сміливі та самовпевнені поліцейські. Заборонено відкривати пакунки, щодо яких у вас є хоч мінімальні сумніви. Заборонено піддавати механічному впливу підозрілі предмети, наносити по ним удари тощо. Заборонено переміщувати підозрілі предмети. Заборонено користування засобами зв'язку поряд з підозрілим предметом. Будьте уважні та обережні під час несення служби, адже легковажна поведінка може коштувати вам життя.